Так, всім привіт, друзі. Не знаю, чи мене буде чути, не знаю, чи мене буде видно. Коротше, ось я такий, ось прекрасний. Зараз ми зайшли в один з єгипетських клубів, який тут є поблизу готелю. Не знаю, чи мене буде чути зараз. Сюди станемо. Ось такий ми. Ну, мене не буде видно, бо це нічний клуб. І зараз будемо танцювати.
<clears throat> Що ж, друзі, закінчилася у нас дискотека. Ну як закінчилася, я просто пішов в номер, більше не витримую, потрібно поспати. І ні, я би ще був. Але завтра зраненько вставати на море, зараз ось це нічний готель, мене взагалі не видно. Я так підозрюю, зараз попробую зайти, десь може де світліше. Ну, що хочу сказати, дуже класно, мені сподобалось. Так гідно. Треки трошки застарілі, ну але я не вибагливий. Мені таке підходить, єдиний мінус. О, зараз мене трошки видно. Зараз, зараз, зараз. Так. Так, ось він я. Проти світла. За світлом отак. Ось, ось, ось я. Ну нічого, те, що мене погано видно, це таке. Отже, були ми на дискотеці, сподобалось. Завтра, можливо, підемо ще раз, чуть довше, можливо, ще більше щось познімаємо, тому що там такий контент собі не дуже вийшов. Ну, єдиний мінус, знову ж таки, немає наших українських прекрасних дівчат. Це араби. Правда, до речі, більшість з них без паранджі прийшли на дискотеку. Досить дивна річ. Але, ось тут світло. Але прийшли без паранджі, були декілька навіть таких вечірніх плать.
Ну, але це не зрівняти з нашими українськими дівчатами. Так що, дівчата, приїжджайте, ми на вас чекаємо, ще є вісім чи дев'ять днів. Тому завтра, сподіваюся, буде краще. Завтра приліт- прилітає літак зі Львова. А так все дуже прекрасно, все на рівні. Але не вистачає дівчат, є аніматори досить непогані. Так що, можливо, навіть ми їх познімаємо, ще є час. Так що дискотека сподобалася, вертаємося додому. Зараз на годиннику двадцять третя тридцять. За нашим українським це часом це нуль нуль тридцять, тобто половина першої ночі. Ми вертаємося додому. Завтра продовжуємо наш відпочинок. Все, до зустрічі.